З 25 червня Бердичів приймає у себе боксерів 16 країн світу. Вони приїхали позмагатися у силі, показати бердичівлянам справжній клас та завоювати медалі на 14-му міжнародному турнірі з боксу класу А серед молоді на призи братів Кличків. 16 країн, 153 учасники – рекордні цифри цьогорічного турніру у місті. За переможні місця змагатимуться боксери з Азербайджану, Вірменії, Ізраїлю, Туреччини, Грузії, Туркменістану, Росії, Литви, Молдови, Іраку, Казахстану, Узбекистану, Алжиру і, звісно, України. Першим привітав спортсменів із початком турніру бердичівський міський голова, президент міської федерації боксу Василь Мазур. Йому приємно, що до Бердичева з'їхалися кращі бійці своїх країн, які, сподівається голова, залишать місто із приємними враженнями.
Кожний рік свої змагання мають особливості, я вже сказав, але залишається незмінним суддійське, справедливе суддівство в місті Бердичеві. Жоден спортсмен з Бердичева не від'їжджає з якимись не зовсім приємними спогадами. Судді тут завжди були справедливими. І ще одне. Дуже важливо, що наш турнір дає гарну путівку у великий спорт. Тільки що ведуча про це сказала. Багато спортсменів спочатку перемагали на нашому турніру, а потім завоювали інші висоти в боксі в Європі, в світі. Я від щирого серця вітаю ще раз святом, бажаю всім щастя, здоров'я, добра, хай переможе сильніший, а так буде.
Від представників Національного олімпійського комітету та Житомирської обласної влади із вітальними словами до учасників турніру звернувся заступник голови обласної ради Михайло Чигир. Він зазначив, НОК та особисто Сергій Бубка взяли під патронат цей турнір, що надасть йому ще більш важливого статусу у світі.
Саме з легкої руки братів Кличків 14 років назад було за допомогою Федерації боксу України започатковано турнір, який сьогодні набирає з кожним роком все більше міжнародного авторитету. І саме міський голова сказав про це, що через цей турнір прийшли в хорошу школу видатні спортсмени, які потім ставали чемпіонами Європи, світу, призерами Олімпійських ігор і чемпіонами. Мені здається, що всі ці роки міська влада, Василь Константинович, команда робила разом з суддями, разом з федераціями боксу все для того, щоб турнір кожен раз проходив на все вищому професійному організаційному рівні. Я хотів би подякувати їм за це, тому що вже декілька років підряд я бачу все це сам, буваючи на відкритті цих турнірів під час проведення. Мені здається, що всі ці роки міська влада, Василь Константинович, команда робила разом з суддями, разом з федераціями боксу все для того, щоб турнір Кожен раз проходив на все вищому професійному організаційному рівні. Я хотів би подякувати їм за це, тому що вже декілька років підряд я бачу все це сам, буваючи на відкритті цих турнірів під час проведення.
Не обійшлося на урочистостях без подарунків. Віце-президент Федерації боксу України Олександр Павелець вручив Василю Мазуру сувенірні боксерські рукавички, а також подякував директору спортивного клубу «Крос» Олегу Сікорському за допомогу в організації турніру.
Я бажаю всім учасникам хорошого вдалого виступу, командам добре підготуватися, тому що це як один із етапів підготовки до чемпіонату світу. Вітаю всіх представників зарубіжних команд. І глядачам, я впевнений, будуть бачити хороші поєдинки і майбутні зірки, які будуть представляти свої країни на наступних Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро.
Відеозвернення до боксерів надіслав також співзасновник турніру Віталій Кличко. На жаль, особисто він не зміг приїхати до Бердичева, але це не завадило йому побажати спортсменам гарних поєдинків та бойового духу.
Дорогі друзі, вітаю вас з відкриттям міжнародного турніру на призи братів Кличків. Символічно, що цього року ми проводимо 14-й турнір, який зібрав кращих спортсменів з 14 країн світу. Я впевнений, що ви готувались до цих важливих змагань, доклали багато зусиль, енергії, сили, волі і готові показати, на що здатні. Вірю, що жага до перемоги додасть вам сил та впевненості у собі. Від себе та Володимира хочу побажати вам спортивного азарту, витримки і, головне, віри в себе. Вперед до перемоги! Віталій Кличко.
Після офіціозу розпочалися поєдинки вечірньої програми. Першими боксували для глядачів спортсмени з Азербайджану та Узбекистану. Із результатом 16-6 переміг боксер із Сонячної Азії. Турнір триватиме до 30 червня, саме тоді відбудуться фінальні поєдинки. Тож у бердичівлян ще є можливість насолодитися гарними і цікавими боями та повболівати за місцевих боксерів Іллю Пільовіна та Максима Чулячеєва.